На Волині взялися за приватних перевізників, адже цьогоріч вони потрапили майже в сотню автопригод. Причини різні – незадовільний технічний стан автобусів, недисциплінованість водіїв чи нехтування правилами. Деякі кермувальники заміських маршруток навіть їздять на підпитку.
8 ранку – година пік як для лучан, так і приватних таксомоторів. Одні поспішають на роботу, інші покласти зайву гривню до кишені. Цей процес спостерігаємо на виїзді з міста. Минає півгодини, а повз знімальну групу ще не промчало жодного хоча б напіввільного автобуса. Люди в салонах, мов оселедці в діжці. Перевізники ж виправдовуються.
Чекайте, перегруз маршрутки може бути різний, правильно? Можуть сидіти на панелі, а може бути 2-3 чоловіка, які ззаді стоять, які чого вони будуть мені заважати? Вони не будуть заважати.
Перевантаження у двоє-троє людей – то фантастика, зізнається колега Михайла Віктор. Каже, якщо транспорт, приміром, на 30 сидячих місць, усередину пасажирів можна запхати вдвічі більше. І не від бажання підзаробити, а через прогалини у графіку перевезень.
Кожен ранок бувають перегрузи. Час пік, то бачите, ще й тут розрив з Ківерці 15 хвилин немає маршрутки спереді. То як же ж, люди ж не будуть мерзнути.
Та міліціянти попереджають, якщо переповнена маршрутка потрапить у ДТП, вціліють у такому вулику одиниці.
Є в нас передбачено законодавством відповідальність за таке порушення, це стаття 121 друга, перевезення понад встановлену кількість пасажирів, передбачених технічними даними транспортних засобів. Були виявлені на сьогодні такі факти. По даним фактам були складені адміністративні матеріали, на водіїв були накладені стягнення.
Ще один клопіт волинських даївців – нетверезі перевізники. Від початку року 12 таких зняли з маршрутів. Контролювати водіїв мусять підприємства.
Якщо є підозра на те, що він приймав алкоголь вчора чи сьогодні після алкоголю, от апаратик спеціально для перевірки. Якщо зашкалює більше норми, значить ми його не допускаємо. У нас, наприклад, дуже мало. Я кажу, одна людина була в цьому році, він зразу був звільнений з посади.
Та не лише пиятиці, а й невігластво бій. Ноу-гау від волинських інспекторів – бліц-тестування водіїв на знання правил дорожнього руху. Головно тих, хто на порушеннях уже спіймався. Кажуть, ще раз рекомендуватимуть фірмі роботодавиці таку аса позбутися якнайшвидше.
В чергу ми звертаємо увагу на ті порушення, які безпосередньо стають причиною у скоєння дорожньо-транспортних пригод і в першу чергу з потерпілими. Це і управління транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння, це невідповідність вузлів агрегатів, тобто технічний стан автобусів, які задіються для перевезення пасажирів, порушення правил обгону, у першу чергу, порушення правил швидкісних режимів, проїзд на заборонені сигнали світлофора.
Від початку року в області з цих причин зафіксовано понад 90 автопригод. Міліціянти сподіваються, що завдяки їхній рейдовій профілактиці вже 2012-го таких історій буде вдвічі менше. Олександр Старинчук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТ.